День підбігає до кінця, а я ще дуже сильно намагаюсь показати вам новинки від Honda. Отже, перша новинка – це є Hornet літровий. Такий ось собі джміль. Ви ж знаєте, що Hornet перекладається як джміль, так? Ось його зробили отаким от, з таким ось поглядом, з таким от сріблястеньким. Ну, бувають інші кольори, конкретно цей сріблястий, і літр потужності. А тут щось абсолютно нове, чого ніколи не було, і воно називається NX 500. Абсолютно новий мотоцикл, нова лінійка, нова моделька. Виглядає як спорт-тур невеличкий. Подивимося, як він себе зарекомендує на дорогах. Спереду він виглядає ось такий от. Збоку ще можна подивитися на Африку, всім відому. Одна Африка, друга Африка. Сібіха. А, до речі, CBR Fireblade літрова. Теж новинка цього сезону. Ось. Виглядає гарно. По-новому трохи. Футуристичненько. Ще Honda придумала нову технологію, назвала її e-clutch. E-clutch. Це штука, яка якимось чином вам допомагає переключати передачі, робити життя легшим і тому подібним. Не плутати з квікшифтером, не плутати з автоматичною коробкою передач, це щось інше. Що саме інше, його зобразили ось тут на картинці. Хто механік, може зрозуміти. Принаймні має шанс такий. Покажу братові, він в тому шарить. А я дівчинка, я мотоцикли під колір манікюру вибираю, вибачте. Таке от. Що, мені навіть вдалося знайти NX, на якому можна посидіти. Тому дивіться. Привіт, мужик. Тому дивіться, це є NX 500. Новинка новинок. Такого ще не було. І ось він. Ось, тому можете гуглити, читати. Загалом гарний, зручний. Приборка виглядає досить стандартно, але подивимось. От. Гаразд, тоді з Хондою ми завершили. Зараз будемо вже покидати виставку, бо вона також, в принципі, завершилася. Дякую, хлопці, що не виганяєте. А, і підписуйтесь на канал, звісно. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лайки. Цьому.